Перші пару пострілів, як зі шнурка лупанув, та сюди, сюди давай, сюди. Тоді ми реально могли по п'ятдесят, по сімдесят снарядів за раз лупати. Ну, що не постріл, то майже ураження. Ну, чотири чи п'ять діб майже не спали. сто десять кілограмів, ну, прилітає на швидкості, хай там вісімсот метрів в секунду, це, це жорстко. Отак от в валенках сушачі ноги напроти якогось вогнища маленького, отак от там піони стоять, а ми в посадці тут. І отак в мене день народження, зустрів я день народження двадцять другому році. двадцять чотири роки. Ім'я Андрій, двадцять сім. Потрапив у двадцятому році після буквально закінчення, невеличка рекламка, Київського міського медичного коледжу номер чотири. Поїхав, взяв сорок третю відношення, пройшов В Л К і сюди. В ООС ми були зараховані, по-моєму, тринадцятого чи одинадцятого серпня двадцять першого року. І на секундочку у нас кінець ротації, мабуть, в квітні двадцять другого, ну так щось не склалось. Ми в цілому готувалися, відпрацьовували всі нормативи там, до гармати, наведення, відпрацьовували це все до автоматизму. Коли ось година четверта, десь п'ятдесят дві орієнтовно, почали перші прильоти бути. Ми тоді якраз були на Донбасі в районі, ну, десь приблизно, щоб так не збрехати і не розсекретити всю ту базу дислокації, ну, десь в районі Покровського. Виїхали конкретно мій розрахунок, в якому був я тоді, на піонах в складі іншої батареї, доповнення як були, першою гарматою. По-моєму, двадцять шостого числа. Ми день-два збиралися, повністю все пере-, передивлялися, чи все працює по гарматі. І двадцять шостого числа виїхали десь, по-моєму, на Ізюмівськ, біля міста Ізюм зустрічати колону ураганів. Так і не зустріли. Були перекинуті потім, по-моєму, в сторону Волновахи. І там уже почали прям, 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 прям почали гатить. Ой-ой-ой, гатили добре. Там було, да, цікаво. Ну, одне діло, коли ти виїжджаєш, там, та пофігу, там навелися, зараз провірили, там комбат провірив, все там в нулі навівся, класно. А це вже коли прям заряджають, ти, ну, я ж то як навідник тоді був. Я дивлюся, вже в ствола все позапихували. І мені треба і злазити з гармати, і потім це все перенаводить, подивитися, як там воно все правильно. Руки трясли страшне. А потім перший, перші пару пострілів, як зі шнурка лупанув, та сюди, сюди давай, сюди. Класно. Танки були, паливно-мастильні матеріали підвозу були, це зіли, по-моєму, там Урали, колони зупиняли. Це було якраз десь в тому районі Волновахи. Я там ще за конкретно якісь локації можу помилятися, тому що тоді ще не так сильно цікавився. Де ми, що ми, як ми, мені головне було. Туди стрілять, хорошо, сюди. Да. Начальник штабу.
Вже нам показував з мавіків, як, як ми працювали. От тут, каже, оце була колона, наприклад. От ви її зупинили. Пам'ятаю, що класно було, що коли була колона танків, і до них приїхала ще колона е- цих зілів чи Ур- Уралів, точно, заправщиків. То ми щось через два чи три постріли нам начальник штабу кричить: давай, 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 заправляйте їх до повного. І оце прям, ну, вогнику підбарювало, ну, підбурювало в серці прям добротно. Ну, тобто мотивація тоді була така прикольна. двадцять другий рік ми могли спокійно стояти день на вогневій позиції, інколи там десь заїжджать, бо роботи не було в посадку, щоб просто сховатися. Зараз день постояти не можна. Вже і еф пі ві було неоднократно по гарматам прилітало, і в мою, слава Богу, біля неї падало так, але прям гармату ні. По, по суміжним підрозділам також хлопці прилітало багато. Тобто зараз повністю небо закрите дронами. І дрони — це зараза страшна. Бо, ну, якщо десь дрон розвідувальний над нами, то ми по факту не можемо виїхати, бо ми спалимося. Ми не можемо виїхати, тому що він летить над нами і через це страждає наша піхота. Тобто тут е, важко стало. Тоді ми реально могли по п'ятдесят, по сімдесят снарядів за раз, тупо так от. Скільки, скільки є, стільки й стріляли. Зараз же ж з цим важче. Навіть двадцять третій рік був набагато легший. Ми як перший раз виїжджали на вогневі, тут ще такої активності ворожих Б П Л А не було. Зараз уже, да, зараз прям конкретно вони розлітали. Е, весь двадцять другий рік повністю Донбас. Е, навіть з серпня двадцять першого по, по-моєму, тринадцяте жовтня чи одинадцяте жовтня двадцять другого ми були повністю на Донбасі. Е, це вся була робота піонами. Потім ротація, навчання, е, потім Запоріжжя. Зустрічали якраз цей, були учасниками цього наступу. Так. Потім були перекинуті, по-моєму, у двадцять четвертому році на Пасху на Херсон. От що-що, а от на Херсон якось, ну не знаю, було важче, тому що ми тоді якби місяць пропрацювали так плотно, що, що не, що не постріл, то майже ураження, що не постріл, то майже ураження. Якось так прям шикарно було. І тим ми дуже сильно розізлили, може, москаликів, що вони нам всю посадку спалили.
Мгм.
Нас тоді крили, по-моєму, десь годину не менше. Тоді була прям евакуація гармат і, скажімо так, силами розрахунку було прийнято рішення, що треба виводити гармату. Бо тоді якраз у нас вже були каркаси накидані гілками, а воно вже з, з обох боків, ну, посадку в ноль. Вона вся була чорна. Нам потім знімки ще показували, вона вся була чорна. І що було біля посадки якраз літо, трава вже така сухенька пішла.
То попалили нам добре тоді. От в цілому, в цілому, от Херсон і двадцять четвертий рік Запоріжжя. В цілому так, от я б сказав, це найваж-, найважчі періоди. Одне з найважчого було це дійсно цей наступ запорізький, бо ми тоді, ну, чотири чи п'ять діб майже не спали, тоді якимось таким чином склалося, що е, майже всі гармати в батареї були десь чи на ремонті, чи на прям так сталося, що потрібно було залізне обслуговування. І наша одна там якби весь цей час працювала. А ну, відповідно і ми з хлопцями. То, ну, виснажливо було, да, бо ми тільки заїхали десь в посадку, це знову ж таки маскування, виїхали з посадки, стрельнули, маскування роз-, розкрите, це потім заїжджаєш заново, десь переміщення, це постійне. Спали ми тоді, може, по півгодини, може, година, ну максимум дві за, за добу, це було трошки виснажливо. Раніше ж то у нас снаряди були як? Нам приїжджали на піони, вони в окупорці, вже відснарені, з підривниками. Е, там крас чи корова приїхала на вогневу, скинули один, закинули, все. А тут уже ж трошки не так. Тут їх за рахунок того, що вони трошки і менші, і калібр менший, їх за, відповідно і більше. То воно трошки і туди-сюди так потягать, там скільки ми тоді тягали. Був один день, я пам'ятаю, це було літо. Ми тоді випустили щось сімдесят один снаряд з панциря. Ми буквально зранку зарядилися, там, по-моєму, п'ятдесят два у нас тоді було снаряди в машині. Ми зарядилися зранку, через півтори години ми приїхали заново заряджатися. Піон двісті три міліметри. Да, снаряд крутий, бомбезний, як прилітає воно дуже феєрично. Панцир він менший калібром, але він розрахований, сама задумка панциря, вона, гармата зарядилася зранку, виїхала десь, настріляла, поки ще перший снаряд не прилетів, вона вже за три кілометри в іншому місці, і так насипає, насипає, насипає. Вона якби розрахована на контрбатарейну боротьбу. Тобто одна гармата може виконувати, як німці казали, роботу там трьох-чотирьох. Отака в неї суть. У піона це трошки не так. У піона ти став, пару раз лупанув, якщо влучно, все, забудь. Бо після такого, ну це ні. Там скільки, сто десять кілограм, ну прилітає на швидкості, хай там вісімсот метрів в секунду, це, ну, це жорстко. Це дуже жорстко. А панцир — це автоматика. Та, це, ну, це, я не знаю, це Rolls-Royce. Якщо піон це такий, така хороша, може, я не знаю. Ну, восьмерка, може дев'ятка. То панцир це Rolls-Royce. От прям там і тобі кондиціонер є. Ну, як дуйка в машині. І коробка автомат. І заряджає, ну, тільки подавай снаряди, воно далі вже саме там, наводиться саме там. Хочеш джойстиком наводиться, ну то джойстиком наводиться можна, йо, на секундочку.
е, комп'ютера. Тобто десь якась помилка, воно тобі каже, де, де помилка, що, а там уже далі приймай рішення, як, як її усувати. На піоні ні. Ну, зламалося. Ну що, треба крутити. І це ж отак от руки в маслі, морда вся в маслі, чорний весь. Але я не знаю, ну, воно класне і те, і те, просто що сучасніше буде в цих вже умовах війни, то панцир краще. В цілому в армію по-любому треба йти, бо, ну, вибачте, мене двадцять п'ятий рік на носі, третій рік уже війна повномасштабка йде. І навіть не рахуючи те, що з чотирнадцятого року йде якби така війна війною, а тут вже прям потужна війна почалась з двадцять другого року. Ну, скільки це вже? одинадцять років пройшло. Тобто, ну, ладно, там, да, у мене ще був нюанс, що я ще навчався. Ну, після навчання щось одразу, і, і мене одразу питали, на бойові їхати будеш? Звісно. Тобі ж нічого не було. Тобто, поки, ну, не забрав бусик, і там уже, ну, ти нікуди вже не дінешся, то алло, там якась бригада, я не знаю, чи лобі Ікс, ну це все зараз можливо. Ну, я не знаю, реально ж, як Верес сказав, ж, ну, тобі ж ніхто не каже, йди і вмри. Ну, такого ж нема. Я ж на третій рік ще до сих пір тут балакаю з вами. Тобто, ну, і треба йти захищати, бо, ну, якщо на те пішло, мене кумарить просто реально те, що пацани вже скільки часу мобілізовані без ротацій, і так само, як і я. Ну, нема ким замінити. Я, я свої двадцять чотири зустрічав під відкритим небом в посадці, е, в, як це, в валянках, знімаючи різачки оці резинки, отак от в валянках сушачи ноги напроти якогось вогнища маленького, отак от там піони стоять, а ми в посадці тут. І отак в мене день народження, зустрів я день народження в двадцять другому році. двадцять чотири роки. Офігенно Віктор Франкл, цей психолог в концлагері, по-моєму. Як знайти сенс життя, щось такого плану, як не втратити сенс життя. Ну, коротше, офігенний психіатр потрапив у Другу світову в концлагер, і він ще й пройшов той концлагер. Його ще освободили звідти, і він написав потім основи логотерапії. Там дуже чітко ну, сказано, як не втратити сенс е, буття свого. Особливо в тяжких ситуаціях. Бо, ну, особливо на війні там, ну, апатія – це майже щоденне явище. Тобто емоції вже так тупіють, що, ну, дійсно, от, воно десь поруч біля тебе прилітає, а ти вже не пригинаєшся. Ну, це вже явно пора у відпустку, це вже желізно, щоб якийсь хоча б новий запас емоцій відкрити для себе. Тому в цілому так, вона невеличка, буквально там щось сто п'ятдесят сторінок, така ж малесенька. Ну, конкретно в мене десь така була.
Да, Віктор Франкл, основа логотерапії, психолог в концтаборі. Класно. Ну, знову ж таки, людина, яка пройшла концтабір у Другу світову війну, тим більше Освенцим і подібні там Аушвіц, і не поїхала головою, ще потім книжку написала. Ну, я не знаю, якось авторитет у мене якийсь до, до цієї людини є. І можна, можливо, і прислухатися можна.